Заслужена артистка естрадного мистецтва України, заслужена діячка естрадного мистецтва України, голова журі багатьох міжнародних та всеукраїнських фестивалів конкурсів Клавдія Дмитрів. Вітайте!
Ну, найперше, хочу подякувати Анатолію Петровичу за те, що він є справжнім другом. От таким і справжнім другом митцем і людиною з великої літери. Це не просто пусті слова. Так воно є насправді. Я йому дуже вдячна за те, що він поважає мене, за те, що він цінує, шанує мою творчість. Насправді, були миті, коли я із-за кордону їхала на відкриття виставки Анатолія Петровича. Я поспішала, щоб там побувати.
Ця, ця їде за кордон, а ця їхала вже за кордон.
А я... Та ви пригадайте, як мене турки не відпускали на закриття.
А я а турки її не відпускали, я кажу, привезіть мені хоча б удилищ нормальних, там таких з Турції. Вона в бамбуках стояла, я кажу, на удилище щось привезіть.
Уявляєте?
Сережа, не роби по сто штук, я бачу, ти там по сто штук.
Дійсно, Анатолій Петрович робить дуже важливу справу. Як казав Костянтин Чернявський, коли гримлять гармати, мистецтво не повинно спати. Саме так, мистецтво не спить. Анатолій Петрович на своєму фронті, як ніхто, торує шлях до перемоги. Дехто думає, що торувати шлях до перемоги потрібно тільки зі зброєю у руках. Але багато хто не розуміє, що величезною, величезною, дуже сильною потужною зброєю є мистецтво, якого наш ворог боїться. Це я знаю по собі, по своєму поетичному слову, як мене блокують. Я тільки напишу, опублікую, а мене блокують. Я пишу про Україну, про те, що з нами творять, а мене блокують. Так само Анатолій Петрович робить все заради перемоги. І недаремно виставка називається «Пейзажі, квіти України в пейзажах, квіти перемоги в пейзажах України», бо минула виставка була «Квіти перемоги, квіти України». Це прекрасно. І Анатолій Петрович, насправді, величезний митець. Дивишся на ті картини, вони немов промовляють. Вони неначе живі створіння. Дивишся, і немов кожна пелюсточка, кожен листочок хитається, посміхається, замовкає, з трепетом і болем дивиться на нас, бачачи, що відбувається в нашій славній Україні. Я розумію, що Анатолій Петрович мене не простить, якщо я е, щось поетично про цю виставку не скажу. Повірте, сьогодні вночі, о пів на четверту, при каганці, бо світла не було, писались такі поетичні рядки. Ви чуєте їх вперше, їх ще ніхто не чує, я ще їх ніде не опублікувала.
Незламна Україна і пейзажі, і на полотнах квіти Марчука, які неначе вартові на стражі. Тепер і їхня доля нелегка. Полотна всі, немов живі створіння, які про мир голосять, гомонять, як в українців у них міцне коріння, їх, як і нас, орді не залякать. Пейзажі України неповторні, і квіти є окрасою для них. Вони в природі всі нерукотворні, і більше ж бо ніде нема таких. Всі квіти, що так манять і чарують, Марчук в своїх творіннях змалював. Мов на паркеті всі вони танцюють, бо свою душу в кожну з них вкладав. Усі полотна просто шедевральні, вони торують перемозі путь. І квіти такі ніжні, геніальні. Вони, як ми, Вкраїною живуть. Незламна Україна і ніжні квіти, пейзажів неповторна вся краса. Вони такі, як українські діти, і над ними будуть мирні небеса.
Браво! Браво!